Правоохоронці викрили діяльність підпільного цеху з виробництва цигарок. Відомо, що його організували на території Волинської області. А контрафактну продукцію реалізовували у західному регіоні, в тому числі і у Львівській області. Окрім того, на території цеху була встановлена сучасна система сигналізації та відеонагляду. Периметр патрулювала посилена охорона. Все це забезпечувало повну секретність об'єкта. Правоохоронці ретельно спланували операцію щодо проникнення на територію і вдалося без опору затримати зловмисників.
За результатами заходів вилучили устаткування, 60 тисяч пачок цигарок, 5,5 тисяч кілограм тютюну та інші комплектуючі матеріали. Загальна вартість вилученого сягає 20 мільйонів гривень. Вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно та повідомлення підозр організаторам та учасникам підпільного бізнесу. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні, що розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України, здійснює Львівська обласна прокуратура.